Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень.Рівне». Сьогодні ми розповімо про Корецький Свято-Троїцький монастир, який за результатами дослідження ДЕСС підпорядковується Російській православній церкві, про зміни порядку подачі документів на відстрочку, а також поговоримо про вирок для обвинувачених у вбивстві рівнянки Зінаїди Римчук. Державна служба з етнополітики та свободи совісті підтвердила, що Корецький Свято-Троїцький жіночий монастир на Рівненщині має зв'язок із Російською православною церквою. Це релігійна організація, яка має статус ставропігії, тобто підпорядковується напряму московському патріарху Кирилу Гундяєву. Що про майбутнє монастиря кажуть його парафіяни, релігієзнавиця та народні депутати, дивіться у сюжеті Надії Кривко.
Це Корецький Свято-Троїцький жіночий монастир. Він має офіційний статус ставропігії, тобто напряму підпорядковується московському патріарху Кирилу. 24 жовтня приналежність монастиря до забороненої в Україні РПЦ підтвердила Державна служба України з етнополітики та свободи совісті.
Корецький монастир є релігійною організацією, заснованою релігійною організацією Руська православна церква, належить до РПЦ, входить до її структури, є її канонічним підрозділом, перебуває в юрисдикційній підлеглості РПЦ та в підпорядкуванні вищому керівництву РПЦ, патріарху Московському і всієї Русі та священному синоду РПЦ.
Те, що він підпорядкований Росії, ну то ми нічого не можемо зробити.
А вас це не насторожує? Ми ж в війні з Росією, ми ж воюємо.
Ні, ні, ні. А як говорять депутати всі по-російськи і нічого, ми що тут, щось крадемо, чи вони щось тут роблять? Монашки тут вони усім і всяким. Як настала війна, то вони все допомагали і солдатам, і біженцям, і всім, і всяким. Так що тут нема чого возмущатися.
А те, що там деякі написи російською тощо.
Ну так вийшло. Це не ми винуваті, і не вони винуваті, а це святиня, це оберіг усього і всякого.
А якщо монастир передадуть ПЦУ, наприклад, або ще щось, чи будете тоді ходити ви?
Ні. Ні.
Попри заборону на території України релігійних організацій, що мають керуючий центр у Росії, повністю припинити діяльність монастиря наразі складно, розповіла Суспільному завідувачка відділу філософії та історії релігії Національної академії наук України Людмила Филипович.
Постає питання або змінити статус цієї структури, цієї одиниці релігійного життя. Ну або, значить, як відбувається в таких ситуаціях, просто-напросто його закрити. Але я думаю, що Україна навряд чи піде таким жорстким методом. Я не знаю, чи місцева влада комунікувала з монастирем, чи розмовляла з настоятельницею, чи рекомендувала все-таки переглянути свій статус. Для цього треба було зробити декілька, як на мене, не дуже складних кроків. А саме треба було сповістити московського патріарха про те, що вони виходять із його прямого підпорядкування.
Корецький Свято-Троїцький жіночий монастир, підпорядкований РПЦ, користується земельною ділянкою у понад 4 гектари на території громади. Також у користуванні релігійної організації перебувають 5 культових споруд, які є пам'ятками архітектури національного значення. В реєстрі державної власності інформації про будь-яку нерухомість, що знаходиться за адресою святині, також немає. Про це Суспільному повідомив заступник голови Фонду державного майна Ігор Тимошенко.
Станом на сьогодні, 5 листопада 2025 року, в реєстрі державного майна, який веде безпосередньо Фонд державного майна України, не обліковується за вказаною адресою майна, яке є державним. Я не можу сказати, хто управляє на сьогоднішній день цим майном.
Державна служба з етнополітики і свободи совісті пише припис з вимогою розірвати ці зв'язки. Тому що наша мета не заборонити організацію, а розірвати зв'язки з російською церквою, яка вбиває українців і під санкціями є забороненою в Україні. ДЕСС пише припис. Триває 30 днів. За ці 30 днів релігійна організація може розірвати цей зв'язок. Якщо вони цього не роблять, то ДЕСС подає на них до суду.
Надія Кривко, Дарина Коломієць, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Змінився порядок подачі документів на відстрочку від мобілізації. Відтепер заяви приймають не у територіальних центрах комплектування, а у центрі надання адмінпослуг особисто та без попереднього запису. Як саме відбувається процедура у Рівному і хто може скористатися правом на відстрочку, дізнавались наші журналісти. Рівнянин Сергій звернувся до центру надання адміністративних послуг, аби продовжити термін дії своєї відстрочки від мобілізації.
Далі продовжити свій догляд за батьком, так як він є інвалід другої групи. Раніше я оформляв на Соборній 366А, а так як зараз трошки помінялись закони там в державі, то прийшов до ЦНАПу. І ну, якби все пройшло Ну, досить приємно і ввічливо, і досить швидко.
Заяву на відстрочку від мобілізації з 1 листопада приймають у центрі надання адмінпослуг. Це відбувається в режимі живої черги, без попереднього запису, пояснює директорка ЦНАПу Євгенія Курсик.
Подати можуть ті категорії, які вже мають право на відстрочку. Тобто, коли до нас приходить людина, вона має вже знати чітко категорію, на яку вона має податися. Відповідно, ми беремо цей перелік документів, які є обов'язковим в оригіналі, скануємо все це відповідну систему і передаємо на органи ТЦК, які приймають рішення по тій чи іншій відстрочці.
Подати документи також можна онлайн через застосунок «Резерв Плюс».
Ми здійснюємо виключно прийом. Відповідно, прийом у нас здійснюється по відстрочках лише на центральному офісі, тобто на Майдані Просвіти 2. На територіальних підрозділах наразі ми не здійснюємо прийом.
За словами Євгенії Курсик, прийом документів на відстрочку від мобілізації у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки більше не здійснюватимуть. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне. 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Такий вирок 5 листопада оголосив Рівненський міський суд двом обвинуваченим у вбивстві рівнянки Зінаїди Римчук. Один із них, Павло Матюк, із рішенням суду не згоден. Інший, Павло Глобін, на засідання не прийшов. Хоча суд визнав їх винними, за ґрати чоловіки поки не повернуться. Їм зарахували термін перебування у СІЗО згідно із законом Савченко. Потерпіла сторона наполягає на довічному ув'язненні для засуджених. Рівне, 5 листопада. У міському суді проголошують вирок двом обвинуваченим у вбивстві рівнянки Зінаїди Римчук.
Остаточно призначити покарання за сукупністю злочинів шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим та остаточну міру покарання призначити Матюку Павлу Сергійовичу у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Глобіна Павла Анатолійовича визнати винуватим у вчиненні злочинів та призначити йому покарання 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На судове засідання не з'явився обвинувачений Павло Глобін. Причину своєї відсутності він суду не повідомив. Інший обвинувачений Павло Матюк висловив незадоволення рішенням суду.
Як вам вирок, ви щойно почули?
Никак.
Чому?
Потому что я не виновен.
Але суд присяжних визнав.
Ну то что?
І будете подавати на апеляцію?
Конечно.
З 2012 року чоловіки були під вартою. 10 січня цьогоріч суд відпустив їх під домашній арешт. Наразі за ґрати вони не повернуться, тому що у строк відбуття покарання зарахували час їхнього перебування в СІЗО із врахуванням закону Савченко. Тож адвокат потерпілого сина вбитої жінки Євгенія Римчука Олексій Маєвський пояснює, що вони будуть подавати апеляцію, адже хочуть для обвинувачених довічного ув'язнення.
Вирок в частині призначеного обвинуваченим покарання став Прикрою неочікуваністю для мого довірителя, потерпілого Римчука Євгена. Потерпілий наполягає на довічному позбавленні волі винуватців злочинів.
Нагадаємо, 64-річну Зінаїду Римчук вбили на території подвір'я її сина Євгена у Рівному у 2012 році. Потому літній будиночок, де було її тіло, підпалили.
На моїй практиці одна із найдовших справ судом присяжних. Після вивчення відповідно судового рішення, саме вироку суду, буде вирішено питання щодо його апеляційного оскарження.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне. Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.